Українці святкують Різдво за різними календарями: за григоріанським 25 грудня та за юліанським 7 січня. З Різдвом у нашій країні пов'язано багато традицій та обрядів. На різдвяних столах у одеситів завжди є кутя та традиційний калач. Настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря каже, що це свято є сімейним та завжди асоціювалося з підтримкою ближніх та перемогою добра над злом.
Ми зустрічаємо це свято зараз в непростий час, але як і тоді, 2000 років тому, так і зараз на кожного із нас чекають випробування. Пресвята Богородиця Діва не змогла народити отроча ніде, окрім хліву, ніхто її не прийняв. Так само і зараз ми несемо важкі скорботи, але Христос народився, і святе ангельське воїнство оспівало його словами: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Отож, і мир, і благовоління обов'язково прийдуть на нашу землю.
Ігуменя Серафіма впевнена, що Бог на боці Збройних сил України, тому перемога обов'язково буде за нами і знову запанує мир у вільній та незалежній Україні.
Застеляйте столи та все килимами і кладіть калачі з ярої пшениці, говориться в одній із наших найдавніших українських колядок. Нехай цей хліб символізує вічність, а також мир, щастя і добробут на нашій українській землі. Різдво Христове – це свято вічності і водночас свято нашого народження. Україна переможе. Господь дасть нам все, що ми просимо в нього в смиренній молитві. Вітаю всіх зі святом!